Всім привіт! Сьогодні черговий експеримент у ea fc 25. Дивлячись цього сезону чемпіонат Англії, хоча я вболіваю за chelsea, мені чомусь дуже шкода Манчестер Юнайтед. Зараз вони йдуть на 13-му місці, і це великий провал. Останній раз Манчестер Юнайтед становились чемпіонами Англії у сезоні 12-13, і це вже більше ніж 10 років. А от перемога у Лізі чемпіонів взагалі була в далекому 2008 році. Тому сьогодні я очолю Манчестер Юнайтед на 5 сезонів, і наша задача буде наступною. В першу чергу ми повинні повернути чемпіонство. Також на протязі 5 років ми будемо намагатись виховати майбутнього володаря золотого м'яча. І на завершення нам потрібно оформити требл. Але у нас буде одна умова стосовно трансферів. Ми можемо купувати та продавати лише по два гравці за один сезон. Не забуваємо про вподобайку, підписуємось на канал, переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. Цього року у грі з'явилась функція стартувати в режимі live, і ми одразу можемо розпочати з 13-го місця. Не дивлячись на те, що момент запису відео 23 грудня, ми у грі опиняємось лише 10 грудня, і у нас є шанс обіграти Тоттенхем в Кубку Карабао. Переходимо до стартового складу, і ми бачимо, що тут схема в три захисника, яка мені не дуже подобається, і я пропоную одразу трішечки її змінити. Обираю тактику 4-3-3 з Решфордом на вістрі атаки, Гарначо та Амат на флангах, Фернандеш атакувальний півзахисник, Каземіро та Еріксон в опорній зоні, Мазрауї та Далот – це фланги нашої оборони, Мартінес та Деліхт – центральна оборона і Андре Онана захищатиме наші ворота. Переходимо до лави запасних, і тут у нас Ентоні, Майно, Маунт, Угарте, Магуайр, Йоро, Будмір, Зіркзе та Хейлунд. І дивлячись на цей склад, я одразу розумію, що нам потрібно підсилення центру півзахисту, а також правий фланг нашої атаки. І таким чином я одразу вирішив додати найперспективнішого правого вінгера, це Ламін Ямаль, а також Феде Вальверде та Едуардо Камавінга можуть опинитись вже найближче трансферне вікно в нашому клубі. Тож не будемо гаяти час і одразу симулюємо до 1 січня. На календарі 1 січня, і ми знаходимось на 15-й сходинці. Liverpool очолює нашу турнірну таблицю, далі йде chelsea, Manchester Сіті та Арсенал. Але тепер вже трансферне вікно відкрито, і ми будемо переходити до перших наших трансферів. І отак от швиденько підписуємо Ламіна Ямаля, який обійшовся нам у 85 мільйонів. Швиденько продаємо Маунта за 25 мільйонів, а також нас покидає Хьойлунд за 39 мільйонів. І тепер нам вистачає коштів, щоб придбати майже за 90 мільйонів Камавінгу. Одразу Ламін Ямаль та Едуардо Камавінга стають основними гравцями нашого складу, і ми переходимо до кінця нашого першого сезону. Перший сезон позаду, і ми займаємо лише сьому сходинку в нашому чемпіонаті. Але розпочали ми з 15-ї, то сьома сходинка, я думаю, це непоганий результат. А от у Кубку Англії ми здобуваємо перемогу у першому ж сезоні, обігруючи в фіналі саме Liverpool 2-1. Лігу чемпіонів цього року виграє міланський Інтер, з яким ми і зустрінемось, тому що Манчестер Юнайтед виграє Лігу Європи з рахунком 2-1. В фіналі ми обіграли Лаціо. І це означає, що незважаючи на сьоме місце в чемпіонаті, ми все ж таки будемо грати у Лізі чемпіонів в наступному сезоні. Давайте поглянемо на статистику наших гравців. Бруно Фернандеш та Маркус Решфорд забивають по 26 голів.
Алехандро Гарначо забиває 21 м'яч, а Ламін Ямаль, який приєднався до нас взимку, забиває 16 м'ячів та віддає 6 асистів. Перший сезон позаду, перемога в Лізі Європи – дуже чудовий результат для нашої команди, і ми вирушаємо до другого сезону. Вільям Саліба є першим трансфером в новому сезоні, і цілих 130 мільйонів ми віддали Арсеналу за цього центрального захисника. А також ми придбали Дугласа Луїса з Ювентуса. А в зворотньому напрямку Каземіро та Джейдон Санчо покидають наші клуби і приносять монети в наш клуб. І ось так буде виглядати наш склад на цей сезон. Дуглас Луїс та Саліба чудово вписалися до нашої команди. І тепер не будемо гаяти час і одразу переходимо до номінантів на золотий м'яч. Серед номінантів на золотий м'яч нашого гравця, звичайно ж, немає, але тут є Сака, Mbappe, Вінісіус та Родріго. І володарем золотого м'яча стає Вінісіус у 2025 році. А ми вирушаємо в кінець сезону і подивимось на результати нашої команди. Неймовірний другий сезон позаду, і Арсенал перемагає в англійській прем'єр-лізі, набравши 79 пунктів і випередивши Manchester Сіті лише на один пункт. Далі йде на третьому місці Chelsea і має 76 очок. А от ми займаємо четверту сходинку, і це дуже дивовижний результат, тому що Астон Вілла та Liverpool мають однакову кількість очок з нами, і лише за різницею м'ячів ми випереджаємо їх і таким чином займаємо четверту сходинку і будемо грати у Лізі Чемпіонів. Програли Суперкубок Liverpool, Кубку Англії ми в третьому раунду вилітаємо в серії пенальті, Кубку Карабао вилітаємо в четвертому раунді, і тепер на черзі Ліга Чемпіонів. Лігу Чемпіонів виграє Барселона, а ми вилітаємо в зоні плей-офф від Атлетико Мадрид, програючи по сумі двох матчів 3-1. Маркус Решфорд забиває 28 голів, але він має рейтинг 82 і майже не прогресує. А от Ламін Ямаль забиває 27 голів, віддає 9 передач і має рейтинг 88. І я думаю, що з нападником ми будемо щось думати вже в наступному сезоні. Бруно Фернандеш, 89 рейтинг, 15 голів, 9 передач, дуже непоганий результат. А також Алехандро Гарначо, 83 рейтинг, 12 голів та 4 передачі. Едуардо Камавінга також прогресує, 87 рейтинг, 10 голів, 5 передач. Навіть Вільям Саліба забиває 3 м'ячі. Дуже непоганий розвиток гравців, яких ми придбали, і тепер переходимо одразу до третього сезону, де на нас чекають нові трансфери. Розпочинаємо третій сезон, дивимося на наш склад, і ми бачимо, що Мазрауї вже не стягує лівий фланг оборони, тому будемо шукати заміну, а Маркос Решфорд просто не хоче прогресувати. Тому, я думаю, ми підшукаємо варіант, який буде розвиватись, прогресувати для конкуренції Маркосу Решфорду. І першим трансфером цього сезону є Ендрік з мадридського Реалу, який буде конкурувати з Маркосом Решфордом за місце в стартовому складі. А от другим нашим гравцем є Нуно Мендеш, якого ми придбали з Manchester Сіті. Вже він не грав в ПСЖ і віддали вдвічі більше, 113 мільйонів. І я сподіваюся, замість Мазрауї він покаже топову гру і підсилить нашу команду. А в зворотньому напрямку нас покидає легенда Манчестер Юнайтед Ентоні, а також ми продаємо Маласію і тим чином виконуємо наше завдання, продаємо двох та купляємо лише двох.
І одразу переходимо до номінантів на золотий м'яч, хоча я сподіваюся, що хтось є з наших гравців, але все ж таки подивитись буде цікаво. І серед номінантів на золотий м'яч знов присутні Сака, Mbappe та Вінісіус, а також до них приєднується Ерлінг Холланд. Але переможцем вдруге поспіль стає Вінісіус Жуніор, і я не розумію, яким чином роздають ці награди, хоча Реал не виграв навіть Ліги Чемпіонів, але вже як є, Вінісіус двічі поспіль отримує золотий м'яч. А ми не гаємо час і вирушаємо в кінець сезону, щоб подивитись результати нашої команди. Ось так швидко проходить симуляція для вас, не забувайте поставити вподобаєчку, я дуже стараюсь для вас, і давайте подивимось на результати нашого третього сезону. Неймовірно, але за три сезони ми все ж таки повертаємо чемпіонство до Манчестер Юнайтед, набравши 80 очок, ми посідаємо першу сходинку і випереджаємо Manchester City на 5 очок. Дуже добре, що отак от за три сезони ми легко здобули чемпіонство Англії. А тепер давайте подивимось на інші турніри. В Кубку Англії, на жаль, вилітаємо в чвертьфіналі від Іпсвічу, проте з легкістю виграємо Карабао Кап. А от перемогу в Лізі чемпіонів здобуває Дортмундська Борусія. А ми завершили виступи в Лізі чемпіонів на стадії півфіналу, програвши ПСЖ 6-3 по сумі двох матчів. Швидко пролітає час, третій сезон вже позаду, але в нас ще є невиконані завдання. Ми виграли золото АПЛ, але тепер нам потрібен требл, а також було б дуже добре, якби хтось з наших гравців отримав золотий м'яч. Розпочинаємо четвертий сезон, і наприкінці третього сезону я просто забув подивитись статистику наших гравців, і це дуже прикро, але ось до вашої уваги наш стартовий склад: Ямін Ямаль та Бруно Фернандеш мають рейтинг 91. Також непогано прокачався в нас Гарначо, Камавінга, Нуно Мендеш, Саліба, Деліхт і Далот, в принципі, трішечки, трішечки додав. Але Дуглас Луїс всього зробив плюс 2, і тому, я думаю, він перший, хто в нас покине стартовий склад, він не покине клуб, але я дуже хочу підписати Феде Вальверде. І тому одразу, незважаючи навіть на його цінник, я віддаю майже 180 мільйонів за Феде Вальверде, і він є новим гравцем нашої команди. А от Угарте і Зіркзе покидають наш клуб, і все, що я можу сказати цим хлопцям, дякую за час, проведений в нашій команді. А другим нашим придбанням буде Жюль Кюнде, якого ми придбали з Барселони для підсилення нашого правого флангу захисту. І ось як тепер виглядає наш склад, дуже потужним виглядає він, і він повинен знищувати кожного з суперників. І ми переходимо до номінації на золотий м'яч. І нарешті наш гравець потрапляє до номінації на золотий м'яч. Ламін Ямаль, Ерлінг Холланд, Вінісіус Джуніор та Mbappe номіновані на цю нагороду 2027 року. Ми присутні на церемонії вручення золотого м'яча, Ламін Ямаль разом з Mbappe і Холландом. І Ламін Ямаль виграє золотий м'яч вже в четвертому нашому сезоні, і ми виконуємо таким чином ще одне наше завдання. І тепер нам залишається надважке завдання оформити требл разом з Манчестер Юнайтед. Не будемо гаяти час і переходимо до кінця сезону. Позаду вже 4 сезони, і давайте подивимось на результати нашої команди. Манчестер Юнайтед виграє друге поспіль чемпіонат Англії, випереджаючи на 3 пункти Manchester City. Ми також отримаємо перемогу в Кубку Англії 2-0 над Ковентрі, і тепер залишилось лише маленьке чудо. Чудо під назвою Ліга Чемпіонів. І це неймовірно, Манчестер Юнайтед перемагає 5-0 Байер Леверкузен, і це означає, що ми виконуємо четверте наше завдання і оформлюємо требл. Всього 4 сезони нам знадобилось, щоб повернути Манчестер Юнайтед до величі у світовому футболі.
І давайте подивимося статистику наших гравців. Ламін Ямаль робить 51 гол та віддає 8 асистів, і це неймовірний показник, 20 років, 95 рівень. Ендрік за 69 матчів забиває 48 голів та віддає 13 асистів. Також непогано виступає Гарначо, який має рейтинг 89, 24 голи, 14 асистів. Бруно Фернандеш вже трішечки пішов на спад, 90 рейтинг, але 19 плюс 19 він таки зробив. Едуардо Камавінга, 91 рейтинг, 13 голів, 10 передач. Феде Вальверде, 91 рейтинг, 9 голів, 5 передач. Ну і в цілому я вважаю, що наша команда може боротися і далі за всякі титули, але я не бачу сенсу продовжувати цю кар'єру і робити п'ятий сезон. Ми виконали всі 4 завдання, ми отримали золотий м'яч, ми виграли АПЛ просто, ми зробили все ж таки требл. Тому, друзі, не забуваємо вподобайку. На сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі.